Нам десять років. Рекламна агенція ем ел Union підготувала десять подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті ем ел юніон крапка ком крапка ю а.
Добре, зрозуміло. А тепер е, хотіла поговорити з вами про тимчасово окупований півострів Крим. Е, західні видання повідомляють про те, що Рос... Україна готує ґрунт для ударів у Криму після прибуття винищувачів еф шістнадцять. Ми поступово, методично, повільно, але вибиваємо російське протиповітряну оборону з тимчасово окупованого півострова. І західні аналітики, вони говорять, що обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив саме тут і над Чорним морем, а не те, що ми будемо їх використовувати, для прикладу, проти кабів чи у боротьбі з російськими ракетами під час повітряного нападу. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Та чому ж не, не погоджуюся, але і, і заперечувати думку, що машини будуть некорисні проти крилатих ракет, також некоректно. До речі, коли ця машина розроблялася всередині сімдесятих років, то технічне завдання, котре поставив Пентагон, це якраз був пере, перехоплювач крилатих ракет. От саме так. Оце було технічне завдання. Просто тоді е, General Dynamics, це їхня розробка, настільки влучно все зумів зробити, що машина вийшла блискуча, з величезним модернізаційним потенціалом, може працювати як в режимі перехоплювача, полювати за крилатими ракетами і навіть за шахедами без проблем. Там є високошвидкісна гармата М шістдесят один А один «Вулкан», боєкомплект поза п'ятсот снарядів, двадцять міліметрів. Як тільки пілот взяв на приціл шахед, він приречений, може повоювати із собі подібними, тобто із винищувачами типу Су тридцять, Су тридцять п'ять, але я думаю, що на початку цього точно не буде, а от збивати носії кабів Су тридцять чотири запросто. Ракета ей ем сто двадцять Амрам завдає ударів до ста вісімдесяти кілометрів в режимі повітря-повітря. Одна машина бере шість ракет на борт, три-чотири ракети вилетіли у бік Су тридцять чотири, він приречений, він не, не спроможний захиститися, ще від одної, максимум від двох, може і захиститися, від трьох-чотирьох точно не захиститься. Ну і, бомба, і бомбардувальник, супер ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM завдає ударів на дев'ятсот кілометрів. Можна потопити, дотопити рештки їхнього флоту, перетопити всі баржі, які рухаються до Криму, великі десантні кораблі проекту сімсот сімдесят сім чи проекту «Тапір», які відповідно беруть на борт від п'ятсот до тисячі тонн вантажів, і тими самими ракетами ей ем сто двадцять збивати всю транспортну, е, е, транспортну авіацію, а ще треба потопити Кримський міст. Насправді, насправді, об'єктивно, якби дали достатньо велику кількість еф шістнадцять, І хоча б двадцять чотири машини кожен день проти них працювали по Криму, а це потрібно велике ракетобомбове навантаження, то відбити Крим легше, ніж відбити Донбас. Набагато. Чому? Задушити його просто логістично. Задушити. Немає нічого, ні зброї, ні снарядів, ні навіть питної води. Людина воює, людина не зброя воює. Зброя – це інструмент, воює людина. Великий американський генерал Джон Першинг свого часу в Першій світовій війні сказав наступне. Битви виграють солдати, а логістика виграє війну. І от Крим дійсно можна задушити. Але є принциповий нюанс. Перше, коли вже нарешті ті еф шістнадцять з'являться, ми вже перебили цю воду в ступі, напевно, на оливу. І питання, якого типу зброю нададуть. Мій особистий критичний погляд, якщо на старті запрацює шість машин в режимах полювання за шахедами і крилатими ракетами, то це буде добре.
А стосовно Кримського мосту, ем, у в силах оборони Півдня говорять про те, що от росіяни вже не використовують цей міст для своєї логістики, для перекидання зброї, а вони а, все ж таки відновили пошкоджену поромну переправу а, у Криму, що ми її зруйнували, і використовують саме її.
То все очевидно і зрозуміло. Вони такі, в такий спосіб роблять інф-, інформаційний шум завісу, що нібито, нібито в лапках, міст утратив свою вартість. Не втратив і не втратив. Оці маневри, які зараз відбуваються, це все рівно тимчасові моменти. Не сумніваюся, що під покровом ночі, особливо залізнична нитка, таки пропускає якусь кількість ешелонів. Пропускає. Звичайно, може не, не так, як, як це було, скажімо, ще півроку тому, але те, що там част-, частково чи навіть умовно усереднене застосування є, в цьому немає ні найменшого сумніву.
Пане Петре, а зрозуміло, що ми готуємося до прибуття еф шістнадцять, і росіяни також до цього готуються, тому що вони точно вибудовують тактики і стратегії, яким чином вони будуть відбиватимуться від наших еф шістнадцять, зокрема, яким чином захищатимуть Крим. І так, ми вибиваємо засоби протиповітряної оборони, але ж вони туди їх привозять знову і знову.
Знову і знову так, вони мають запас міцності, але він не є, він не є безконечним. Він не є безконечним. Дійсно, скажімо, найпопулярніша, найрозрекламованіша установка ес чотириста випущена поза чотириста п'ятдесят установок. Але тут, тут сюди і ті, що продали туркам, і ті, що продали індусам, і ще ці-, цілій низці ем, країн-клієнтів. Але все ж таки все стискається, стискається. А повноцінно будувати, особливо радіолокаційні станції, а ми зараз поставили на конвейері їхнє винищення, їм, їм з кожним, з кожним місяцем важче і важче. Тому вартість колосально зросла. Колосально. Якщо умовний чип, умовний, який там був потрібен, а там е, практично на сто відсотків все з західного виробництва коштувало десять доларів, то ціни зросли угору на порядки. На порядки, навіть не там двадцять-тридцять доларів, а сто, сто п'ятдесят, двісті, а по деяких категоріях приріст є до п'ятсот-шістсот відсотків, щоб ми розуміли, як все світ кардинально змінилося. І оця, оцей зашморг, він їх задушує, не так швидко, як нам би хотілося, але все ж таки задушує. І найголовнішою ознакою того, що направду у них вже починається криза, це те, що вони змушені з Москви знімати ес п'ятсот, найсучасніші установки, котрі тільки існують. Їх виробили, ну десь, якщо дивізіон є, дивізіон це дванадцять пускових установок, то це дуже добре. Думаю, більше немає. Їх виробили буквально ось рік-другий назад. Їх розробляли для того, щоб зупиняти стратегічну балістику, тобто розгінні ударні блоки ракет Minuteman три і Trident два. І якщо вони змушені з самої Москви, столиці, зі свята святих, знімати таку зброю і доправляти її до передової, то це вже є ознакою стратегічного ослаблення. Але знову ж таки, не так швидко, як би нам хотілося. Запас ракет ес триста обчисляється у межах десь до трьох-чотирьох тисячі. Але тут теж є нюанс, бо це ракета класу «Земля-повітря», покликана щось збивати, а частину з них вони перевели у режим поверхня-поверхня. Тобто це також дуже непростий механізм перебудувати ракету в такому режимі. Це знову ж таки затратність ресурсів. Ми в третій стадії класичної індустріальної війни, яка називається перемелювання сил і засобів противника. Якщо дивитися у дихотомію Росія-Україна, то, звичайно, в нас шансів немає. Жодних, жодних. Але якщо дивитися у дихотомію євроатлантичний простір Росія, а без них нам ніяк, ну, п'ятдесят відсотків нашого бюджету – це е, кошти наших союзників, то півтори трильйона доларів, доларів В В П не може перемогти у сорок вісім трильйонів доларів В В П. От і вся математика.